Марко Вовчок. Королівна Я. В одному далекому королівстві жили колись король та королева, які всім були б задоволені, якби не журила їх одна річ – не було в них діточок. Нічого, заспокоював король королеву, може, Господь почує нас. І от не минуло й року після цієї розмови, як в них народилася дочка. Спочатку король із королевою тільки милувалися на свою красуню, але мало-помалу довелося їм помітити, що королівна надзвичайно вперта і примхлива, завжди піклується про себе і ніколи не думає про інших. Якось король з обуренням сказав королеві: «Вона з'їла сьогодні всі мої пиріжки». «Вона випила до останньої краплі мій сироп», – відповіла йому королева. Коли другого дня подали пиріжки, і король із королевою відхилили від золотого блюда ручки королівни, та забила кулачками по столу, затупотіла ніжками і здійняла такий крик, що оглушила короля на праве, а королеву на ліве вухо. «Я, я, я!» лунала на весь палац, сад, навколо палацу і навіть по лісах і полях. Дуже засмутилися король з королевою і довго радилися, що зробити і чим зарадити біді. Але я королівни ставала все голоснішим і голоснішим. Королівські слуги намагалися розрадити добрих короля й королеву. Прислів'я говорить, казали вони, що троянди без шипів не буває. Королівна Я була вродлива, і вона це добре знала, тому що часто поглядала у дзеркало. Наречених у неї було стільки, що хоч город городи, але вона ні за кого не йшла заміж. Якось одного осіннього вечора король отримав через гінця звістку, що до нього поспішає в гості новий наречений для королівни Я. На превеликий подив королівна Я дуже прихильно прийняла звістку про приїзд нареченого. «Дуже рада», – відповіла вона, – «я дуже рада». І ось королевич завітав. Побачення пройшло дуже вдало. Королівна Я чемно з ним розкланялася і запитала про здоров'я. Потім вони їли запечені гуси і всякі ласощі, а попоївши, сіли на атласних подушках і почали розмовляти. «Яка чудова зірка сяє на небі», – сказала раптом королівна Я, звертаючи свої очі на блакитне небо, де яскраво сяяло сонце. «А ви хочете сказати сонце?» – перепитав королевич. «Ні, я хочу сказати зірка», – зарозуміло відповіла королівна Я. «Але ж це сонце», – здивувався королевич. «Не сперечайтеся», – із відчаєм майже вигукнув король.
Але було вже пізно. Гроза вибухнула, і на весь палац залунала на різні лади. Я, я, я! Коли буря вщухла, то з одного кута почулися зітхання королеви, з іншого збентежені вигуки короля, а з третього плач королевича. З четвертого кута, куди забилася королівна Я, нічого не було чути. Добрий король хотів сказати хоч слово, щоб розрадити гостя, але королевич випередив його. Він мужньо змахнув свої гіркі сльози і розпрощався з королем і королевою. Може, слід послати когось та повернути його? Запитав король у королеви. Але тут твердо, холодно, наче срібний дзвіночок, пролунав голос королівни Я. Щоб і духу його тут не було, щоб і чутно про нього тут не було. Королівна Я вийшла до саду і стала наспівати якусь веселу пісеньку, але їй було зовсім не весело. Вона відчувала якесь незрозуміле занепокоєння, дивну тривогу і невдоволення собою. Спалахнувши гнівом, вона вирішила покласти край такому нестерпному для неї настрою. Наче оскаженілий потік, вона пустилася вперед, розтрощуючи квіти, ламаючи молоді дерева та лякаючи птахів. Доведена до відчаю, вона побігла, як божевільна, світ за очі, бігла, бігла, поки не добігла до величезного дрімучого лісу. Серце їй було таке неспокійне, що вона навіть не звернула уваги, ліс попереду чи поле, і кинулася у самісіньку гущавину. Стрімкий біг, дикі стрибки, гучний регіт і відчайдушний спів ні до чого не призвели, хіба що тільки до того, що прекрасна королівна зовсім заблукала в лісі і не могла з нього вибратися. Вона впала на землю, встелену гілками сухого дерева, і голосно заридала. Сталося так, що неподалік проходив веселий юнак, який відшукував у лісі крушинову гілку для тростини. Почувши гучне відчайдушне ридання, він попрямував у гущавину, де лежала королівна Я. «Що з тобою, красуно?» – запитав він. «Хто тебе образив?» Королівна хотіла йому щось відповісти, але на свій жах вона нічого не могла вимовити. З її вуст вилітало тільки одне розпачливе. <laughs> Я, я, я. Марно намагався добрий юнак її зрозуміти, поки нарешті вибився з сил та покинув riдаючу королівну. Вона знову опинилася сама. Її тривога, туга і страх подвоїлися, і вона заридала ще голосніше і відчайдушніше. На заході дня якийсь знахар збирав неподалік лікарські корінці й цілющі трави. Він також почув дівоче ридання. «Хто тебе образив, дівчино?» – запитав він, наблизившись до королівни.
І я, і я, і я, застогнала королівна у відчаї. Вона не могла вимовити іншого слова, окрім свого фатального «я». Знахар постояв кілька хвилин, суворо подивився на неї та пішов. Королівна залишилась сама. У лісі ставало все темніше й темніше, все затихло, замовкло. Що за страшний морок, хотіла крикнути королівна, але замість тих слів у неї вирвалося одне «я». Це я все розносилося, розкочувалося, гриміло, рокотало, верещало. Нарешті від жаху та сильного переймання королівна знепритомніла. Коли вона прийшла до тями, їй здавалося, ніби чудова ніч пестить її своєю м'якістю. З невимовною насолодою вона вдихала запах лісової фіалки. Запахтіли десь квіти шипшини. Ці легкі аромати нагадували їй дружні голоси, що підбадьорували її. З очей її полилися тихі, рясні сльози. Ці сльози не були схожі на колишні. Вони діяли на неї, як теплий травневий дощ на зів'ялу лугову квітку. І в грудях її теж розпускалася квітка. Усі її пелюстки починали тремтіти життям. Вона впала в забуття, схоже на глибокий сон. Розбудив королівну сонячний промінь. Вона підвелася і з усмішкою озирнулася навколо. Усмішка ця перемінила обличчя королівни, і така ж зміна сталася з лісом. Він, здавалося, усміхався усією своєю зеленню. Пташки зацвірінькали і здригнулися всі тихі й дзвінкі ноти радісного весняного ранку. У глибокій задумі йшла королівна по лісу. Вона пригадувала усе своє минуле. Перед нею миготіли цілі низки людей, яких вона ображала. Бідолашні, думала вона, я намагатимуся всіх їх винагородити за образи, що я їм завдала, якось втішити їх. І від цієї думки їй було дуже добре на серці. Скоро побачила вона знайомі вікна, позолочені ранковими променями, квітучі яблуні в саду, великий напівзасохлий дуб, старий кущ жасміну. Вона зупинилася. Хто б міг подумати, що всі ці рослини колись примусять так сильно забитися її серце. Тихо і з кротістю ввійшла вона до свого палацу. Добрий король і королева спочатку заплакали, а потім заплескали в долоні і розцілували свою королівну. І наказав король влаштувати бенкет, під час якого, бачачи, що королівна сидить тиха й мовчазна, розправив вуса і сказав, вказуючи на яскраве сонце: «Подивися, як гарно сяє зірочка». «Я так само, як і ви, бачу, що це сонце», – промовила королівна, і добрий король заплакав від утіхи. Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець.